Воістину воскрес, подруженьки! Трійцею вас!
То пішли ми, може, і нас поцілують.
Дівчата, ви там розціловуєтесь, а ми облизуємось.
Облизнів ловимо.
То й облизуйтесь, а нам час куста обирати.
Пора, пора куста обирати.
А чи не забагато ви хочете?
Ох ж язикаті ці дівчата.
Чи ви такі умільці тільки цілуватися?
Та ви за нас не переймайтесь.
Куста старанно обирайте, та й до нас в центр села поспішайте.
Не будемо вас відволікати, то ще на русалок перекинетесь, то нас до смерті залоскочите.
Я на м'ято й багата, можу залоскотати.
Бог із вами, відчепіться!
Та глядіть, не забаріться.
І про поцілунки не забудьте.
Ідіть, ідіть, не спотикайтеся.
А чого захотіли? Поцілунки їм роздавай.
А хто ж у нас, дівчатонька, буде кустом?
О, Полінко, йди но сюди.
Слухайте, і мені Поліна подобається. Будемо тебе прикрашати.
У дубове кленове листя заплітати, прибирати і у косу листя запашне вплітати.
Ангеліно, ану неси сюди краєчку та підперезуй нашу кустяночку. Будемо туди всякі гіллячки запихати, а саме головне – загадки загадувати.
Ой ти, дівчинонько, ой ти, красунечко. Відгадаєш сім загадочок, наша будеш. Не відгадаєш, дорогу до нас забудеш.
А що за коромисло через річку повисло?
А що за корова весь світ поборола?
А що має вуха, а не чує?
А що зубів немає та дуже кусає?
А що то у воді не тоне і в вогні не горить? А хто летів блискотів, а упав землею став?
А що горить без полум'я?
Хіба я не дівчина? Хіба не найкраща кустянка, щоб того не відгадати? Веселка барвиста через річку повисла, ніч надійшла, сон принесла, голка вухо має, а слуху не знає. Кропива зубів немає, та боляче кусає. Лід не горить і у воді не тоне, а дощ впаде та землею стане. Тінь не шелестить, а сонце без полум'я горить.
Ой, яка ж ти, Полінко, розумниця, не дарма ми тебе кустом обрали.
Прибираю в листя дуба, щоб була вродлива люба.
Прикрашаю гіллям вишні, щоб було в коморі пишно.
Вішаю гілля калини, щоб за...
Гаразд, дівчатка, пора нам і пісню співати. Ви знаєте вустянку? Ходімо.
Ой, весна, ой, красна, що ж ти принесла, що ж ти принесла? А я вам принесла жито й пшеницю, жито й пшеницю, всяку пашницю. Ой, весна, ой, красна, розвивай гаю, розвивай гаю, чом не женишся, сусідський гультаю. Ой, весна, ой, красна, хай розів'ється, хай розів'ється, хай нам ясниці Роман жениться. Розвивайся, гаю, ще й суха липу, ще й суха липу, чом не йдеш заміж, сусідська дріпо. Ой, весна, ой, красна, липа розів'ється, хай но до мене той Роман прийшле.
Залишилось накласти на куста віночка.
Ох, і гарний у нас вийшов куст. З таким і до хлопців не соромно йти.
То що, хлопці, ми куста змайстрували, то й ви, напевно, вже підходьте.
От тепер можна вас і поцілувати, є за що.
А м'ятою лоскотати не будете? А м'ятою лоскотати не будете? А м'ятою лоскотати не будете?
Ви хочете, щоб ми вас м'ятою залоскотали, чи що?
Ми вже всю свою м'яту дорогою розгубили.
Русалок усіх задобрили, щоб вас не спокушали.
Гайда, дівчатонька, водити куста, от хати да до хати.